Начали.
Я Мельник Сергій Віталійович.
Давай на мові.
Я Мельник Сергій Віталійович, сімдесят восьмого року народження.
Татку!
Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту.
Какая специализация?
Загальна хірургія. Ні, я.
Та чого сьогодні свято?
Був затриманий співробітниками М Г Б, Д Н Р. Свою провину визнаю повністю.
Хороший прибор.
До умов утримання претензій не маю.
З іменинницею тебе.
Навзаєм.
Андрій знову поїхав.
Повернусь. Будемо працювати далі.
А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає.
Чому ти плачеш?
Його ніде не можуть знайти.
Може, ти щось знаєш?
Ти знаєш, що буддисти відносяться до тіла як до тюрми? І коли душа йде з тіла, то спалюють його як непотрібну річ.
Я в цю маячню не вірю.
А якщо душа таки дійсно існує?
Мама, чому ти тоді не їдеш на війну?